Ні? Я вже, я вже зрозуміла по твоїй реакції <laughs> в тілі. Чому ні? Нам легше три.
Я не я я не розумію, я не знаю, що це таке вообще. От ти такі питання задаєш, і в мене прям такий с ну, знаєш, як ото ступор.
Дивись. Да, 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 дивися.
Типу, в мене немає відповіді.
Дивися, тримаєш ти через зв'язок, через образу, бо це завжди легше. Через там почуття провини, через образу, через злість.
Ага.
А через любов, ну це вже треба пробачити себе, пробачити маму, дозволити мамі бути собою, такою, яка вона є, дозволити мамі бути мамою. І тоді ти дозволиш собі бути мамою, і в тебе не буде відчуття, що ти не потрібна, коли син від'їжджає далеко. Бо ти все одно для нього залишаєшся мамою. А він для тебе сином, і де б він не був,